Тимчасовий захист українців, Іспанія, острів Tenerife. На сьогоднішній день програма існує. Це програма допомоги українцям. Вона є на острові, але тільки нульова фаза. Раніше я вже розповідала, що таке фази, е, взагалі як вони себе позиціонують і таке інше. Але додам, що на Tenerife нульова і на нульові виплат нема. Виплати тільки на перші. Але на нульові у вас буде тут змога працювати. І, так би мовити, зароблені кошти відкладати для того, щоб або зійти з програми і залишитися на острові, або поїхати на материкову Іспанію, ще підвчити іспанську. Там вам допоможуть знайти роботу і потім із житлом також допомагають. Тому для вас це була б гарна фінансова підтримка, якщо б ви працювали, вже будучи на нульовій фазі. Також робота допомагає в соціалізації і адаптації. Тоді простіше взагалі психологічно, а якщо психологічно простіше, то в усіх аспектах краще сприймається інформація. Такі справи. Кому потрібна консультація з переїзду в Іспанію, звертайтеся в особисті.